Вільям Шекспір. Сонет другий. Як 40 зим суворі й невмолимі чоло твоє поріжуть молоде, а врода юності більш не цвістиме і вже зів'ялим листом опаде. Що скажеш ти, де молодості шати? Слова я зберігав недбало їх, ганебним будуть вироком звучати тоді в устах розтратнику твоїх. Чи відповідь не краща від тієї? Оце мій син, на нього подивись, в нім виправдання старості моєї і свідчення, яким я був колись. Раз по раз, дивлячись на сина свого, подібним станеш сам до молодого.